Як розпрощатися з душевним болем, образами і накопиченими негативними емоціями, спогадами. Вправа «Острів визволення». Ця вправа допомагає утилізувати важкий негативний досвід, образи, спогади негативні, невиражену агресію, злість, все, що заважає нам залишатися гармонійними, обтяжуючи наші дороги. Для початку займіть зручне місце, сядьте зручно і закрийте очі. А тепер зберіть в спеціальний рюкзачок весь накопичений внутрішній негатив. Подумайте, що ви хочете покласти до цього рюкзачка? Які спогади, які емоції, почуття, відчуття, образи, які ситуації, можливо, це предмети. Уявімо, що в якійсь точці величезного душевного океану існує чарівний острів. Острів визволення, який приймає звідусіль психологічне сміття, все те, що заважає людям. А зараз силою уяви побудуйте міст, чудовий міст, фантастичний, в цю точку. Цей міст і приведе вас на острів визволення. Давайте збудуємо цей міст. На початку будівельних робіт встановлюємо стійкі опори для майбутнього мосту. Уявіть собі їх. З чого ви б хотіли збудувати ці опори для мосту? Уявіть матеріал, розміри, структуру, форму цих опор.
Уявили? Поставте на опори дугу мосту. Прикріпіть її до опор. Закріпіть її дуже міцно. Встановіть міцні поручні, які допомагатимуть рухатися, втримувати рівновагу і безпечно переходити. Ваш міст готовий. Огляньте його, додайте якісь деталі, яких, на вашу думку, не вистачає. Чи то для міцності мосту, чи для краси, чи для того, щоб підвищити його швидкість руху ним. Прикрашайте свій міст так, як захочете, тими деталями чи матеріалами, якими захочете. Прикрасили. Починаємо свій рух. Попереду у вас серйозна мета. Починаємо рухатися. Думаємо про важливий процес, який скоро для вас настане. Про процес звільнення від накопиченого бруду, кіптяви, напилення. Ви прибуваєте на чарівний острів. Стаєте на його землю. На острові встановлені спеціальні сміттєві контейнери для утилізації негативу. У їх числі ваш особистий, персональний контейнер. Відшукайте його і підійдіть до нього. Він вкладений в земельній щілині, яка після викиду замкнеться, залагодиться, заросте, ховаючи під собою контейнер.
Викиньте принесений з рюкзаку негатив. Контейнер. Те саме зробіть із рюкзачком і залишками, які є в ньому. Викиньте в щілину всі ці речі. Подивіться, як все це зникає в земній ущелині. Ви вільні. Ущелина затягується, закривається, ховаючи у собі, у надрах землі все негативне, з чим ви хотіли б попрощатися. Відчуйте свободу від всього, що вам заважало. Зверніть зараз увагу на свій душевний стан. Ви відчуваєте, скільки у вас простору, який він чистий, прекрасний, добрий. Як у всьому цьому дихається? Вільно, легко. Ви інша людина. Подякуйте чарівному острову. І з почуттям глибокого душевного очищення починайте повертатися додому. Поверніться до мосту і рухайтеся ним до місця, з якого ви починали свій шлях. В новому, вільному, очищеному, спокійному стані. Зверніть увагу, цей раз дорога через міст радісна і легка. Ви швидко добираєтеся у відправну точку простору. І ось ви на місці. Прислухайтеся до нового стану. Зафіксуйте його в тілі.
Розлийте по всьому внутрішньому простору. Ви легка, окрилена особистість, близька до своєї автентичності, без негативних нашарувань. Збережіть ці світлі відчуття. Затримайте їх, а потім надішліть їх у майбутнє. Нехай ці відчуття будуть вистилати своєю позитивною енергією ваші дороги майбутнього. Спокійно відкривайте очі. Ви в реальності, точці тут і зараз. Будьте щасливі у оновленому, позитивному наповненні і гармонійному налаштуванні. Відчувайте себе очищеними, вільними і гармонійними.